Артем Бронжуков, політолог, міжнародник, доєднується до нашого ефіру. Пане Артеме, вітаємо вас. Добрий вечір.
Добрий вечір, радий бачити.
Навзаєм дякуємо. Пане Артеме, ну це, що Путін сказав, що йому подобається Гарріс, мабуть, він тільки нашкодив їй. Насправді, він же ж про Трампа більш позитивно колись озивався. Чому він звернув свою увагу на ваше бачення на Камалу Гарріс?
Ну, мені здається, тут Путін грається в якісь або mind games, або в цю реверсивну психологію, або ще в якісь методи такого глобального психологічного впливу на американців. Так само напередодні, коли ще не знявся Байден, то була історія з тим, що казав Путін, що Байден мені подобається більше, і він от останнім часом обрав якраз цю позицію, в рамках якої він постійно наголошує, що Трамп не дружній до нього президент, Трамп не дружній президент для Російської Федерації. Тому, напевно, на когось такі ставку роблять в Кремлі. І, напевно, розуміючи, який імідж є у Путіна в Сполучених Штатах, виходить з цього, що підігрують таким чином вони Трампу. Але, знову ж таки, чи буде він зручним президентом в разі свого обрання? Тому що це зараз ми не розуміємо. І дійсно фавориткою багато в чому є Гарріс. От це питання таке доволі складне, тому що враховуючи самого Трампа, враховуючи його непередбачуваність, враховуючи його таку і радикальність з одного боку, з іншого боку інфантильність, робити якісь прогнози про те, хто ж насправді буде більш таким прийнятним президентом для росіян, я б на сьогоднішній момент не став.
Ну, однозначно, як сказав пан Кірбі, вибирати повинен американський народ, це маємо і ми усвідомлювати. Тут нещодавно з'явилося розслідування таке стосовно того, що блогери американські, такі серйозні, впливові з аудиторіями великими, отримали гроші, а потім ці гроші почали розкручувати, а вони виходять на росіян. І якби не все так однозначно, і блогери кажуть, а ми не знали. Я до того, наскільки загалом Росія, і навіть такі коментарі Путіна, вони впливають на американських виборців? Наскільки це серйозні вибори в Америці для Росії?
Ну, враховуючи глобальність сучасних медіа і те, що там будь-яка заява, вона все одно там перекладається мовами по всьому світу, і це долітає, очевидно, що вплив є. Враховуючи неоднорідність суспільства в Сполучених Штатах, так само цей меседж може для когось бути позитивом, для когось негативом. І давайте пригадаємо попередні кампанії. І давайте подивимось на кампанію в Європейський парламент, яка в цьому році була. Росіяни багато інвестують в те, аби тим чи іншим чином впливати на вибори в різних демократичних країнах. І це в рамках їхнього інтересу, і росіяни дійсно витрачають мільярди доларів і на блогерів, і на ботоферми, і на журналістів, які по формі журналістами є, а по суті Ні, тому що вони беруть гроші в росіян і підігрують інтересам сьогодні кремлівського диктатора. Тому насправді очевидно, що є засоби комунікації, які росіяни використовують. А от чи ефективно сьогодні навчились проти них боротися? Ну, напевно, що ні, враховуючи і нашестя оце там правих радикалів в Європі, і такі підтримку лівих рухів, такі так само радикальних. І по Сполучених Штатах, пам'ятаєте, зламували росіяни пошту Хіларі Клінтон, на той момент кандидатки в президенти Сполучених Штатів Америки. Тому насправді росіяни будуть багато ще вкладати в історії із блогерами, із різними медіа для того, аби просувати потрібних для себе кандидатів. Але водночас росіяни не розуміють іншого, що в будь-якому разі, навіть якщо американський президент якимось там є несистемним, незручним для умовно традиційних еліт, це не відміняє того, що американський президент в першу чергу керується інтересами власної держави. Тому що на прикладі пострадянських республік росіяни звикли, що можна інвестувати в політиків, які потім прийдуть на найважливішу посаду в своїй країні і будуть підігрувати країні зовсім іншій. То зі Сполученими Штатами, очевидно, так не працюватиме. І в Росії це не до кінця розуміють і все одно намагаються інвестувати гроші.
Пане Артем, а хто їх цікавить? В кого вони інвестують? І в тих крайні правих, і в крайні лівих?
І для росіян важливо вкладатись в щось антисистемне. Те, що буде, ну так сказати, працювати проти систем, які вибудовані сторіччями, проти міцних інституцій, які незалежності від персоналів все одно виконують свої функції. Ну, от в Сполучених Штатах неважливо, хто буде президентом. Прокуратура буде чесною, суди будуть чесними, так само працюватимуть всі органи, парламент буде противагою до президента, якщо це інша партія. А росіяни, в них мислення трохи інакше. Вони думають, що якщо вони змогли там когось просунути, когось переконати, що в них там спільні погляди на якісь моменти, то це означає, що можна керувати цілою країною. Але, на щастя, для нас така історія на Заході не працює, тому що цінності і інституції там набагато важливіші, ніж брудні путінські гроші.
Пане Артеме, ще цікаве запитання. Ми бачимо, що так чи інакше санкції запроваджені, але результат їхній, ну, якби оцінювати, що це все спрацювало, дуже важко. Тепер Мін'юст американський наклав вже на санкції на Сімоньян там і так далі, на ці медіа в Америці, три штуки. Я до того, чи дасть це результат? Це ж загалом по факту боротьба з кіберсвітом, ну, умовно кажучи.
Ну, коли ми говоримо про персональні санкції, треба розрізняти їх з секторальними. От, на мою думку, якраз персональні проти російських там політиків, олігархів, Обслуги режиму вони працюють більш ефективно. Арештовують їхнє майно, вони не мають до нього доступу, вони не мають можливості приїхати в цю країну і там безпосередньо брати участь в якихось російських інформаційних кампаніях. От в цьому контексті це більш ефективна історія, ніж те, що ми бачимо в контексті секторальних санкцій проти російської економіки, тому що завдяки там реекспорту, завдяки реімпорту, завдяки використанню там допомоги других, третіх країн, то росіяни навчилися купувати необхідні їм товари, наприклад, для їхнього ВПК, і вони виробляють ті самі ракети, дрони, і ми бачимо, що там є комплектуючі з країн, які насправді є нашими союзниками з прозахідного чи західного табору. І от над цим нам треба більше говорити, над цим треба працювати. Ми говоримо там про те саме ембарго нафтове щодо росіян, і воно не працює, так, є стеля ціни, але це не заважає росіянам отримувати надприбутки, продаючи свої ресурси і в Індію, і в Китай, і в інші країни. От. А щодо російських пропагандистів, то дійсно і на теренах Європи, і в Штатах заборонили і діяльність і Russia Today, і Спутника, і багатьох інших каналів комунікації, які росіяни використовували для того, аби розповсюджувати оцю загальну пропаганду і дезінформацію.
Ну, тобто це дієвий спосіб, на ваше бачення?
Ну, не можна сказати, що на 100% західний світ убезпечив себе від російського медійного впливу. Але якщо ми порівняємо на момент початку повномасштабного вторгнення, там умовно за рік, за два до цього, то дійсно російські оці інформаційні пазурі, вони набагато сильніше втискалися в західні суспільства. Сьогодні цього набагато менше. І сьогодні, нарешті, медійники авторитетні і в Штатах, і в Європі все більше звертають увагу на ту загрозу, якою є Росія. Тому що раніше це все сприймалося якось, ну це щось там в інтернеті, якось воно так відбувається, а потім всі ці куанони, Make America, ну, рухи Make America Great Again, які там штурмували Капітолій після того, як Трамп програв вибори, все це змушує задумуватись і спецслужби, і лідерів суспільної думки про те, що російський вплив – це не просто щось там на папері, це не просто кількість лайків, це можливий розкіл в суспільстві, який призводить до великих катастроф і великих проблем. Тому сьогодні до цього прикута увага більш серйозна, ніж це було раніше. І це в тому числі величезна заслуга і України, яка на міжнародній арені вже з десяток років говорить про ті гібридні загрози, які росіяни приносять разом зі своїми блогерами, разом зі своїми спортсменами і всіма тими, начебто, хорошими чи ліберальними русскими, які існують по всьому світу. Ще не дійшло, на жаль, на рахунок оцих лібералів, дружини Навального, Яшина там і інших, які зараз їздять і кажуть, що санкції – це погано, проти Росії їх не треба вводити. І дружина цього не бутерброда, якого просто замордували в тюрмі, говорить про те, що да, не можна розчленовувати Росію, бо наче росіяни там мають спільну сутність. Ну давайте подивимось серйозно, яка спільна сутність у хантів і мансів, і угрофінів, які там знаходяться на півночі Росії. Все це різні країни, які поневолені одним режимом, да, який перед цим був імперським, потім став комуністичним, а зараз є авторитарним, просто путінським. Але нічого спільного і ніяких свобод у цих народів немає. Це означає, що дуже безболісно можна провести оцю таку антидиктаторську децентралізацію.
Пане Артеме, дуже вдячні вам за відповіді, за своє бачення цих процесів. Розуміємо, що так, Росія втручається і навіть таку спецоперацію з того, що похвалив Камалу Гарріс, провів особисто Путін, найдосвідченіший кегебіст, який зараз при владі. Пане Артеме, дякуємо вам. Артем Бронжуков, політолог-міжнародник, доєднувався до нашого ефіру.
Дякую.